Так. Доброго дня. Мене звати Гула Лілія Мирославівна, я головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації. Сьогодні, тридцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, в одинадцятій годині ми проводимо громадські слухання щодо планованої діяльності з реконструкції дороги по вулиці Богдана Хмельницького в селі Волосянка Славської селищної ради Стрийського району Львівської області, суб'єкта господарювання Славська селищна рада. Громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції відповідно до Закону України про оцінку впливу на довкілля та Постанови Кабінету міністрів України про проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Наголошую, що громадські слухання будуть записані та опубліковані. Регламент громадських слухань наступних. Наступний. Розпочну громадські слухання я, як організатор та представник уповноваженого територіального органу, та коротко розповім про процедуру проведення оцінки впливу на довкілля щодо даної планованої діяльності. Наступним після організатора виступає суб'єкт господарювання, який є замовником планованої діяльності. У разі необхідності після суб'єкта господарювання за його пропозицією виступають інші співдоповідачі, експерти або спеціалісти. Після доповіді надається можливість учасникам громадських слухань поставити доповідачам запитання. Суб'єкт господарювання зобов'язаний забезпечити надання відповідей на запитання громадськості в усній формі під час громадських слухань або в письмовій формі після їх закінчення протягом п'яти робочих днів з дня проведення громадських слухань. Усі пропозиції та зауваження, подані під час громадських слухань, фіксуються у протоколі. Усім учасникам забезпечуються рівні умови на висловлення своєї думки, подання пропозицій та зауважень. Отже, процедура оцінки впливу на довкілля щодо даної планованої діяльності розпочалася п'ятого червня дві тисячі двадцять четвертого року шляхом оприлюднення повідомлення про плановану діяльність на веб-сайті Національної онлайн-платформи «Екосистема» в Єдиному державному реєстрі оцінки впливу на довкілля за номером вісім один дев'ять сім. З дня оприлюднення повідомлення про плановану діяльність зауважень та пропозицій від громадськості не надходило. Повідомлення про плановану діяльність було розміщено у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, про що свідчить надана фотофіксація на веб-сайті Національної онлайн-платформи «Екосистема». Після цього був розпочатий другий етап з оцінки впливу на довкілля шляхом розміщення шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року звіту з О В Д та оголошення про початок громадського обговорення на веб-сайті Національної онлайн-платформи «Екосистема». В оголошенні зазначено, що громадські слухання будуть проводитись тридцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять четвертого року о одинадцятій годині та надано посилання на приєднання до відеоконференції. Оголошення про початок громадського обговорення було розміщено у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, про що свідчить надана фотофіксація.
Відповідно до оголошення зі звітом можна ознайомитися в приміщеннях Славської селищної ради за адресою Львівська область, Стрийський район, селище Славське, вулиця Івасюка, двадцять чотири та в приміщенні Департаменту екології та природних ресурсів за адресою місто Львів, вулиця Стрийська, дев'яносто вісім. Зі звітом оцінки впливу на довкілля в електронному вигляді можна ознайомитись на веб-сайті національної платформи «Екосистема» в Єдиному державному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Коротко все. Е, наступний доповідає суб'єкт господарювання. Представтесь. Доповідь коротко, не довше двох хвилин. Дякую.
Доброго дня, звати мене Тарас Онець, головний спеціаліст відділу архітектури та містобудування Славської селищної ради. Хотів би розказати вам детальніше трошки, чому виникла така потреба в розробці даного проекту, оскільки були численні звернення громадян, підприємців, туристів, які е, часто користуються цією вулицею в зв'язку з тим, що е, незадовільне покриття даної вулиці, е, підмивається струмком, який є поруч, то виникла потреба в розробці е, проекту реконструкції даної вулиці. Вона веде до е, гірськолижного підйомника і, відповідно, е, кожного дня там проходить велика кількість туристів, там немає е, можливості, доступності для всіх верств населення. Наприклад, якщо людина на візку, то вона не проїде е, в зв'язку з тим, що покриття пошкоджене і е, потрібно капітального ремонту, можна сказати, ну, реконструкції даної. Більш детальніше, можливо, розкаже розробник нашого цього звіту про оцінки впливу на довкілля Ігор Івашко. Можливо.
Добре, дякую.
Так, всім доброго дня. Звати мене Івашко Ігор Андрійович, я є представник компанії «Центр ел те де», розробники звіту з О В Д. А я, з вашого дозволу, буду без камери, бо я не на робочому місці, я трохи на лікарняному.
Добре.
Дивіться, згідно закону України про О В Д, планована діяльність відноситься до другої категорії, відповідно до закону про О В Д, пункт одинадцять, прокладання трубопроводів та інших комунікацій на землях водного фонду та руслорегулюючі та берегоукріплюючі роботи, пункт номер десять. Відповідно, звіт О В Д виконаний відповідно до вимог закону України про оцінку впливу на довкілля. Додатково нами з проектною, проектною компанією «Центр ел те де» розробляється сам проект на реконструкцію дороги та прокладання е, колектора. Е, Відповідно, До розробки звіту з О В Д були залучені фахівці, відходи, викиди, санітарно-захисна зона, шумове навантаження, біорізноманіття. Кожен фахівець писав свій розділ. Вся детальна інформація щодо впливу на компоненти довкілля наводиться в звіті О В Д. Це щодо викидів забруднюючих речовин під час будівельно-монтажних робіт, щодо шумового навантаження під час будівельно-монтажних робіт, утворення та управління відходами, можливі стоки. В звіті О В Д наводяться розкриті відповідно всі розділи з розрахунками, з посилання на діючі методики, посилання на Д Б Н, тобто хто мав бажання, звіт є в вільному доступі, всі математичні розрахунки, програмні розрахунки, порівняльні характеристики наводяться в звіті О В Д. В загальному планована діяльність оцінюється як екологічно допустима, з незначним впливом на компоненти довкілля під час будівельно-монтажних робіт. Відповідно, після будівельно-монтажних робіт впливи повністю припиняються і починається експлуатація вже дороги чи колектора в звичному режимі. Відповідно, впливів на навколишнє середовище не передбачається, а передбачаються лише, лише позитивні ефекти з метою благоустрою, з метою, скажімо так, благородження та упорядкування території. Так само в процесі виконання звіту з О В Д замовлялися відповідні довідки, відповідні інформаційні листи щодо поточного стану довкілля в компетентних органах, так як Гідромет, Департаменти екології, Міндовкілля, БУВРи. Всі підтверджуючі документи, висновки, на яких ґрунтуються звіт з О В Д, наводяться в додатках звіту О В Д, громадськість в повній праві має можливість ознайомитися. Звіт переданий в Департамент екології, звіт переданий в Славську селищну раду, так само звіт є на реєстрі екосистеми. Коротенько все, якщо там громадськість би мала питання, то могла би підключитися чи задати. Дякую.
І вам дякую. Отже, оскільки на даних громадських слуханнях відсутна, відсутня громадськість, то й запитань немає. Наголошую, що сьогодні ми проводимо громадські слухання щодо планованої діяльності, але громадські обговорення тривають двадцять п'ять робочих днів, тобто громадськість може подати свої зауваження та пропозиції до двадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року щодо даної планованої діяльності. Згідно пункту двадцять три Постанови Кабінету міністрів України про проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, у разі неявки громадськості на громадські слухання, вони вважаються такими, що відбулися. На громадських слуханнях були присутні представники організатора, тобто Департамент екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації, та представники суб'єкта господарювання Славської селищної ради. Усім дякую за увагу і гарного дня.
Дякуємо, до побачення.
Побачення.
Дякую, до побачення. О.